Доброго часу моїм глядачам. Отакий шкіряний гаманець Pierre Cardin. Гаманець вінтажний, десь 80-ті роки, я так думаю. Шкіра з недоліків отут вже зашивали. А так в загальному гаманець просто дуже якісний. Шкіряний. Бачите, все з надписами, замок працює. Такий твердий, добротний. Має безліч карманчиків, бачите, все в надписах зі всіх сторін. Карманчики з надписами. Тут для візиток є місця. Такий досить цікавий кошельок. Досить цікавий гаманець. Отут на зашпильці. Тут також застібка. Отак він виглядає. Всім дякую за перегляд.